Олександр Гвоздик провів перший бій після трирічної паузи. Ентоні Джошуа вибачився перед Олександром Усиком. А український проспект суперважкої ваги припустився дуже прикрої поразки. Привіт, друзі! Вриваємося в боксерську колію разом з каналом ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Потішила збірна України з боксу. Наші хлопці з'їздили на престижний у Європі турнір «Меморіал Іштвана Бочкаї». І звідти козаки привезли чотири бронзи, три срібла і три золота. Бронзу взяли Андрій Тишковець, Павло Коваленко, Данило Заморило та Богдан Толмачов. Срібні медалі отримали Ярослав Михалушко, Іван Папакін та Дмитро Ловчинський. Чемпіонами стали лідери нашої команди. Ярослав Харциз у вазі шістдесят три з половиною кілограми, сімдесят один – це Юрій Захарєєв і у вісімдесят Олександр Хижняк. Захарєєва ще й визнали найкращим боксером цього турніру. І Харциз у якомусь сенсі двічі красунчик, адже тільки два тижні тому він дебютував серед профі перемогою в Польщі, а тепер бере золото ще й серед аматорів. Нормально, нормально.
Ай, молодець!
Нагадую, що в нас два боксерських канали, тому хто не підпишеться на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу, саме це і не вподобає ролик, той Валуєв. Взагалі, я рідко вам розповідаю про справи в аматорському боксі, але загалом новини є. Справи кепські. Це не стосується меморіалу Іштвана Бочкаї. Діло в іншому. Аматорським боксом завідує російська держиморда Умар Кремльов. І він допустив росіян та білорусів до участі в змаганнях. Це аморально, бридко та нелюдяно давати виходити в ринг представникам країни-окупанта. Але це факт, на жаль. І таким чином, коли їх повернули в бокс, у нашої федерації, в нашої команди постало питання, коли треба обрати між двох зол. З одного боку, не їхати на турніри, не змагатися за медалі, але протестувати таким чином це рішення ІБА, боксерської організації аматорського боксу. З іншого боку, можна поїхати і позмагатися за медалі, але таким чином ніби легітимізувати своєю присутністю право росіян також бути там. Наша команда вибрала не їхати. І певно, що це більш правильне рішення. Хоча це і передолімпійський дуже важливий рік, коли треба здобувати ліцензійні бали та обкатуватися перед важливим стартом. Зі спортивною складовою дуже прикро, що команда не поїде на чемпіонат світу в Ташкент та ще низку турнірів, де будуть окупанти. З приємного, збірна команди США також пропустить цей турнір в Узбекистані і таким чином, зокрема, підтримує Україну. Хочеться, аби інші наші дружні країни також підтримали цей флешмоб. У червні-липні також будуть європейські ігри у Кракові. Є сподівання, що поляки не пустять росіян до себе, тоді наша команда туди таки відправиться. Минулими вихідними провів свій дванадцятий професійний бій чемпіон Європи серед аматорів у надважкому дивізіоні Віктор Вихрист. У суперниках також боксер, що тільки на старті професійного шляху, але крутий аматор, чемпіон панамериканських ігор кубинець Леньє Перо. Розпочав Віктор доволі впевнено. Його головний козир – це ближня рука і вміння тримати дистанцію. Українець джебом буквально відсовував кубинця від себе.
Віктор двійко дає, але Перо виявляється кусючим. Навіть пропускаючи серію, суперник українця робив наступ зі своїм одним по тулубу, і це таки проходило. Тому як би далеко Вихрист після атак не відходив, на безпечну дистанцію відійти особливо не вдавалося. Але цю битву українець однозначно вів. Суперник був пасивнішим. По ходу бою американські коментатори неодноразово пригадували Володимира Кличка як порівняння з проспектом. І мене, чесно кажучи, також не полишала думка, що я дивлюсь бокс когось дуже схожого на нашу легенду. Джеби, двійки, ініціативність, клінчі – усе це ніби в стилі Кличка, але з меншими швидкістю та жорсткістю. Єдиною незмінно дієвою зброєю суперника були прямі по пузу. Голова була перекрита в українця, тому тільки це й залишалося. Здавалося, що у Віктора все під контролем. З часом Перо просто розкусив українського Фауста. Кубинець зібрав руки повище і став стріляти одиночними по відкритому тулубу після атак суперника. І все це призвело от до чого. Ось цей удар у восьмому раунді, він не виглядав дуже небезпечним, але саме він став останньою краплею, після якої Віктор не зміг терпіти ці пекельні борошна. Але, як на мене, проблема скоріше не в тому, що він не витерпів. Проблема в тому, що не треба доводити до того, щоб доводилося взагалі терпіти. Віктор вів цей поєдинок, але живіт ніби залишався якоюсь сліпою зоною. Голову бачу, там працюю, а по тулубу прилітає, ніби так і мало би бути. Кубинець, як на мене, був слабшим, але трішечки кмітливішим. Він прочитав суперника, зрозумів, що на далекій дистанції робити нема чого. Єдине, що залишалося, це працювати по животу. Це те, що Віктор давав своєму супернику, власне, робити. І він це робив і з початку бою, і до восьмого раунду. І це принесло результати. Але, на жаль, не Віктору. Для нього це перша поразка у кар'єрі. Після шостого раунду у мене з'явився біль у ребрах, але я вирішив продовжити бій. Біль посилювався і не дозволяв мені боксувати на повну силу. Я розумів під час бою, що виграю і контролюю поєдинок, але після пропущеного удару у восьмому раунді біль був настільки нестерпним, що я вже не міг рухатися. У результаті вигравав за очками, але травма віддала перемогу супернику. Відзначу, що перед боєм я давав ставку на цей поєдинок, і вона вкотре зіграла. Я казав про те, що бій протриває понад шість раундів, власне, так і сталося. Якщо хочете бути зі мною на зв'язку та ставити переможно, залітайте в мій особистий телеграм-канал за посиланням в описі. Два поєдинки Олександра Усика проти Ентоні Джошуа – це вже історія боксу. Але багатьом запам'ятався не перебіг поєдинків, а ось цей жест Ей Джея після другої поразки.
The Ring Magazine and the W B A Super, I think. What's he doing here?
Тоді цим жестом Ей Джей тільки довів, що психологія – це не його сильна сторона, як в ринзі, так і після бою. Але також Ей Джей невдовзі довів, що його сильна сторона – це людяність. Ось свіжий коментар британця. Я вчинив неправильно. Я не спілкувався з Усиком, але розмовляв із Володимиром Кличком. Я сказав: слухай, поплескай Усика по плечу, скажи, що він молодець і що я перепрошую. Це просто було чесно та щиро. Можливо, для багатьох у цьому не було сенсу, але для мене він був.
Це показує, як багато для мене це означало. Мені здавалося, що це кінець моєї кар'єри. Я був такий близький до бою за звання абсолютного чемпіона, до поєдинку з Ф'юрі, якого так сильно хотіли люди. Я думав, що вже дістався туди, але потім не почув свого імені. Позаяк це не кінець кар'єри точно. В Ей Джея вже є дата бою, перше квітня, є новий суперник, це Джермейн Франклін. І я впевнений, що з часом, не відразу, але ми точно ще побачимо Ентоні Джошуа у титульних боях. Сашко Гвоздик, нарешті ти повернувся!
Это провокация.
Український екс-чемпіон світу у напівтяжах за версією дабл ю бі сі мав боксувати проти одного суперника. За день до бою він змінився і став Жосуе Обандо. Це ім'я вам не скаже нічого, та й не в тому суть. Це був маленький івент у США, тому цілою трансляцію вечора боксу схоже, що і не було. У мережі гуляють клаптики поєдинку. На них видно, що такого посереднього суперника українець розбирає доволі впевнено. Мексиканець більше походить на живу грушу, аніж на противника. У Гвоздя ліва рука, як мені здається, на місці. Непогано проходили хуки. Олександр виглядав більш-менш живо та забрав перемогу одностайним рішенням суддів у шестираундовій зустрічі. Випереджаючи ваші питання, мовляв, а що по нокауту, скажу, що все окей. Так, суперник слабкий, хотілося б дострокової перемоги, але вона тут максимально не обов'язкова. І ще до бою Гвоздь давав інтерв'ю, в якому казав, що ставить задачу перед собою відчути ринг і пройти побільше раундів. І це логічно, коли ти не бився більше трьох років, потрібно за рахунок суперника відчути, на що ти здатний на більш довгій дистанції бою. Шашки на голо і егегей у першому раунді – це було би не потрібно. Я зі свого боку відзначу головне. Після півроку відкладань навіть цей бій міг бути відкладений, Гвоздь таки повернувся. Офіційно. Це класна новина, з чим вітаю усіх фанатів боксу.
Это интересно, здорово и, ну, класс.
Після перемоги Гвоздик навіть заявив, що його другий бій ми побачимо вже доволі скоро. Поєдинком задоволений в цілому. Я виконав ті задачі, які ставив перед собою. Як мінімум один бій ще проведу. Було б добре, якщо більше. Планую боксувати знову у травні. Стосовно титульного бою, хотів би це зробити наступного року. Будемо дивитися по ситуацію. Я думаю, що якщо Сашку вдасться відновити свої кондиції часів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, він напевне жадатиме реваншу з Бетербієвим, і це міг би бути вкрай жорсткий бій. Після тої поразки у дуже складному бою, як ви вважаєте, чи будуть шанси в Гвоздика ще стати чемпіоном світу з боксу? Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Віталій Кличко розказав про роги в американського промоутера у цьому от ролику. Або ж подивіться наш новий відос ось тут. І до зустрічі, друзі!